Так, всім добрий ранок. Це тут у мене 500 мл кефір з водичкою, дрожжі 3 чайних ложечки сухих, 5 столових ложок сахару і 1 чайна ложка солі. Буду пекти пиріжечки з вишнями. Так, тут у мене одне є, в общем, два яйця. Ну, з одного яйця я взяла жовточок на смазування, а білок і одне ціле яйце я відправляю сюди. Тут я буду додавати ще 1 столову ложку смальцю, ну це пізніше трошки. Так, ванільки добавлю зараз. Ось так, нормально. Так, ось так. І буду додавати муку частями. Так, дрожжі в мене розійшлися. Сахар подтав. В общем, будемо тепер додавати частями муку. Так, тепер будемо додавати смалець. Так, ну все, тепер будемо додавати ще мукичку і місити руками. Ось так. Так, при замісі добавлю ще десь пару ложок олійки. Так, минут 5 помішу, а тоді покажу, яке вийшло тісто. Так, замісила я своє тістечко. Дивіться, тісто у мене таке, я його не забивала. Ось. Все, тепер відправляю, накриваю, відправляю десь на часок на підйом. Так, ну ось підійшло наше тістечко.
Так, як я вже сказала, може не казала, що у мене пірожки будуть з вишеньками. Це у мене весь урожай 25-го года. <laughs> З трьох вишеньок, це рання в мене вишня, а це скільки собрала. Ну, що зробиш, померзла, поморозив мороз. Ось такі. Ось так. Так, тепер прикрию пакетиком, нехай минут 10 воно віддохне. Це я зробила з половини тіста. Так, отдохнуло наші пампушечки. Тепер можна формувати пірожки. У мене пірожки будуть величенькі, так що я так маленькі щось не роблю. Так, сюди я ложу сахар. Ось такий пірожочок. І ложу на противень. Так, пірожечки я поліпила. Уже вони підійшли у мене, стояли 15 минут після того. Так, зараз я їх смажу. Ось о, жовточок, сюди водички додала. Духовочка у мене вже на 180 гріється. І десь минут на 25, на 30 буду дивитися. Ось так.
Ну ось такі спеклись у мене пиріжечки. Сиділи вони в мене 30 минут. Ну, зараз у нас таке світло, що така енергія, що це ще й хорошо. Ну, хай вони трошечки охолонуть, і я вам розумлю, покажу. Трошки подтекли, ну нічого страшного, це ж вишня, знаєте. І ви замітили, що я шво робила зверху, тому що якщо б я їх навіть перекинула отак, то вони б вже всі б, мабуть, потекли. А тут тільки єдинички, два чи три потекли. Нічого страшного. Так, ну чуток остили мої пірожки, який же вам показати. Давайте. Оцей, о, гляньте, які вони. Звісно, вони ще гарячуваті трошки. Ось такі, дивіться, яка красота. Ось вони. Бачите? Ай. Пробувати не буду, бо дуже-дуже гаряче ще. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Кому понравилось, поставте лайк, підпишіться, напишіть пару слов коментарі. Я завжди читаю, всім коментарям я рада. Я бачу, що дивляться дуже багато мене, але ж лайків мало і коментарі не пишуть. Ну, всього вам доброго, мирного неба. До побачення.